Навпроти виходу із метро "Університет" пересувна медична лабораторія. Вона тут працює другий день.
У вас алергії на ліки немає?
Та ніби немає.
Хронічні захворювання?
Хіба що виразка.
Загострення останнє коли було?
Та багато років тому.
Дивіться, отут у вас згода за зразком, будь ласка, можете сісти і заповнити.
Про мобільну амбулаторію Андрій Угляниця дізнався із соцмереж. Каже, вакцинуватися тут йому зручно, адже він не має декларації з сімейним лікарем. Щоб щепитися, потрібно принести тільки паспорт. Андрій планує поїхати за кордон.
Ну, я не хочу иметь проблем потом с сертификатом и як.
Я не хочу мати проблем потім з сертифікатами.
Я думал, намного дольше это все будет. Здесь даже очереди не было ни одного человека.
Я думав, що набагато довше все буде. Тут навіть черги не було, жодної людини.
Поэтому очень быстро, хорошо, все, 5 минут.
Тому все швидко, добре. 5 хвилин і я чіпований.
Я чипирован.
Попередній запис на щеплення не потрібен. У черзі чекає Галина Савелєва.
Чому сюди прийшли до цієї пересувної?
А случайно. Я сейчас на работу еду, я думала в «Гиганте» делать, а это, ну, народу никого.
Випадково, я зараз на роботу їду, думала в іншому місці робити, а це народу нікого.
Сейчас и сразу сделаю.
От зараз і зроблю.
Жінка каже, робитиме першу дозу.
Вот, COVID. Я работаю, надо.
Я працюю, треба, а раптом буде локдаун, червона зона, у транспорт можуть не пустити.
А вдруг будет локдаун, красная зона, в транспорт не будет пускать.
Тільки ж через це всі люди здебільшого вакцинуються.
Вот. Только из-за этого в основном же все люди вакцинируются.
Це колишня мобільна амбулаторія, яку переробили під пункт вакцинації на колесах. У серпні вона працювала на ринку Барабашово, там щепили продавців та покупців. Сьогодні пункт вакцинації у центрі Харкова працює з 9 ранку до 8 вечора. На сьогодні мають 280 доз вакцин – це Pfizer та CoronaVac. Перед імунізацією міряють тиск та температуру. Поки що нікому не відмовили, розповідає лікар мобільної бригади Сергій Солодкий.
Ми можемо трошки відстрочити, ми можемо надати першу допомогу, знизити тиск, якщо він підвищений, ми все вимірюємо, перевіряємо, а потім можемо прищепити.
На шосту вечора щепили 75 людей.
Ми поряд з виходом з метро знаходимося. Людей багато проходить. Всі, хто хоче, всі заходять. Дуже зручно, нам дуже зручно, їм зручно.
Яна Яненко вже щепилася першою дозою на початку жовтня. Вона працює менеджеркою із продажу обладнання для кафе.
Ну, якщо червона зона, нам не дуже добре в плані тому, що будуть закриватися саме ресторани, кафе, бари. І ми б хотіли, щоб наші працівники, щоб наші партнери мали змогу працювати. Це було б дуже добре.
Працюватиме пересувний пункт щеплення біля метро "Університет" до наступного тижня. Куди він поїде далі, в обладміністрації поки не вирішили. Ірина Гнатюк, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.